Почнемо з рішення, яке оновило принцип взаємодії з кандидатами. І перш ніж я розповім про нову видимість кандидатів, а саме про розділ зацікавлених, давайте розглянемо приклад з іншої сфери. Уявіть, що ви керуєте кав'ярнею. Щодня 20 людей заходять, довго вивчають меню, вдихають аромат кави, цікавляться, але замовляють тільки один. Абсурд? Правда? Такий бізнес просто не виживе. Схожа ситуація була і в рекрутингу. Ми могли бачити прямі відгуки, могли працювати з базою резюме, отримувати рекомендації. Але ми повністю не бачили, хто ще цікавиться нашими вакансіями, але чомусь не відгукується. Скільки потенційних співробітників, яким ми ідеально підходили, просто пройшли повз? Скільки талантів ми втратили через те, що не могли вчасно помітити їх інтерес? А в умовах, коли кожен потенційний кандидат на вагу золота, це стало критично важливим. Отже, що відбувається з вашою вакансією прямо зараз? Ви бачите відгуки? Так. Можете шукати в бази резюме? Так. Отримуєте рекомендованих кандидатів? Так. Але це лише частина картини. І ми знаємо, як отримати більше кандидатів. З моменту запуску нової видимості кандидатів і розділу "Зацікавлені кандидати" ми виявили цікаву закономірність. На кожен прямий відгук в середньому припадає ще 6 зацікавлених кандидатів. Один відгук і ще шестеро людей, потенційно готових до діалогу. Хто ці люди? Вони переглядають вашу вакансію, додають в обране, відкривають контакти. І найцікавіше, 29% цих кандидатів конвертуються в активний діалог, якщо з ними правильно взаємодіяти. Це майже втричі більше, ніж стандартна конверсія холодних контактів. Поглянемо на розділ "Robota ua", які працюють на стандартну воронку найму. Перше – відгуки. Друге – рекомендовані кандидати. Третє – база резюме. І, відповідно, четверте – збережені кандидати. Нагадуємо, це ваш особистий простір для талантів, яких ви самі помітили і відібрали. А тепер додаємо нове джерело – зацікавлених кандидатів. Ось Тетяна переглянула вакансію втретє за тиждень. Можливо, вивчає, але чомусь вагається зробити крок назустріч. Андрій відкрив контакти, він уже майже готовий зателефонувати. А Олена додала вакансію в обране ще тиждень тому. Серйозно розглядає пропозицію, мабуть, зважує всі за і проти або порівнює з іншими пропозиціями.
Погляньте на цифри одного з оголошень про роботу за місяць: 4977 показів, 320 переглядів, 3 прямих відгуки і 44 зацікавлених кандидата. На 3 відгуки 44 зацікавлених. Це ті кандидати, які раніше просто проходили повз. І що найважливіше, 29% з них готові до активного діалогу, коли ви зробите перший крок. Приблизно 13 з цих зацікавлених почнуть з вами спілкування. А з гарячою вакансією ви отримуєте втричі більше показів для вузькопрофільних позицій і навіть вп'ятеро для масових. А значить, пропорційно більше зацікавлених кандидатів у вашій воронці найму. З моменту запуску зацікавлених кандидатів в серпні цього року ми побачили чудові результати. Збільшення кандидатів на 49%. 35% всіх кандидатів тепер приходять через зацікавлених. 44% трафіку на сторінці кандидатів – це зацікавлені. Найголовніше, це працює. 29% зацікавлених кандидатів переходять в активний діалог. Це майже втричі більше, ніж стандартні перегляди. Отже, ми розширили вашу воронку найму. Тепер ви бачите всіх зацікавлених кандидатів, розумієте їхні наміри за типом активності. Можете миттєво почати діалог. Маєте готові шаблони для комунікації. Ми почали з кав'ярні, де з 20 відвідувачів замовляв тільки один. А закінчуємо реальним інструментом, який допомагає не втрачати жодного потенційного співробітника.